Як буде мир Христа рожденного вітати. Бо вечір все святий, палає світло всюди і огник радості у кожній цілій груди. Ось вісімнадцять сот вісімдесят три літа, як той родивсь, що став учитель, світло світа, що за слова люби умер на хреснім древі, за правду завіщав у сінім цій терневі. Чи справджується твій завіт, болющий Христе, чи в світі виросло любві насіння чисте, що сіяв ти, чи став щасливший, кращий він? Не знаю, тільки те осталося без змін, що за кровавий труд заплатою є трон, що волю дотепер б'є самоволі молот, що гонять за любов, за правду висмівають, що втішні сумних, голодних ситівають.
І звертається до священників як проводирів народу і говорить: сіль сеї землі, як звісіє вона, то чим посолять, посолять хліб із нового зерна. І, власне, ви побачили образ батьківщини, образ батьківщини в новелі Юра Шахманюк «Брід Черемош» і образ незалежної України, про яку так довго мріяв Іван Франко. Власне, в цьому творі він вперше вивів цей образ незалежної України і навіть окреслив її кордони від Сяну до Дону. Цей твір не потрапив до п'ятдесятитомника. Дуже тривалий час замовчувався цей твір, звісно, в часи атеїстичного режиму, відомо з яких причин. По-перше, Іван Франко вивів образ незалежної України, а по-друге, він вивів образ Ісуса Христа. І ви пройнялися, я думаю, цим твором. Таку Україну хотів бачити, хотів бачити Іван Франко. І сьогодні ми дожили до цього часу, коли ми живемо у незалежній Україні. Я привезла вам гостинці з Дрогобича. Це Іван був віруючою людиною, він звертався до Бога. І він хотів, мабуть, щоб ми всі також зверталися до цієї вічної книги Біблії. І там притча з Біблії, і там притча з Біблії. І сьогоднішній семінар не випадковий, тому що гімназія носить ім'я Івана Франка. В Дрогобичі дуже багато шкіл, багато гімназій, які також носять Івана Франка. І ви, учні, належно популяризуєте творчість Івана Франка. І я вам бажаю, щоб і надалі ви популяризували так творчість його. І сьогодні я привезла вам ще один подарунок. Це перше системне зібрання казок Івана Франка. Казки Івана Франка системно, комплексно ще не, не публікувалися. І тут п'ятдесят одна казка. Цю книжечку я хочу подарувати Політичні, філософські казки. І Тарас Франко у своїй книзі про батька згадував: ми дуже часто просили тата прочитати нам щось із того, що він написав. Публіцистики тато читати не міг, твори для дорослих не підходили для нас. І от він взявся писати твори спеціально для нас. І так появилася славетна казка Івана Франка «Лис Микита» і збірка «Коли ще звірі говорили», яка складається з двадцяти казок. Я лише хочу сказати про одну казку «Байка про байка», «Байка про байку». Всі вчителі знають казку, як синиця хотіла спалити море. Але Іван Франко такої казки не писав. Це редактори так назвали казку. В Івана Франка є е, казка «Байка про байку», яку він структурно поділив на дві частини. Так само, як Юру, Юру Шикманюка він поділив на три частини. Так само цю казку він поділив на дві частини. І в першій частині школярі запитують казкаря, що це таке казка. І питають, чи то правда, що нашу, нашу мову хотіли би скасувати. І тут Іван Франко натякає на сумнозвісний Емський указ, який в його час вийшов про заборону українських видань і українського слова взагалі. Твори українських письменників можна було друкувати, тільки переклавши їх на російську мову. І Іван Франко відповідає дітям: так, дітоньки, є такі люди, які хочуть заборонити нашу мову і нашу духовну культуру. Але їм це вдасться так само, як синиці, яка хотіла спалити море. І е, море – це промовиста така алегорія, як народ, як суверенна, незламна сина, сила. Ну, звичайно, що редактори першу частину відкидали і подавали лише другу частину, але вона не мала ніякого змісту. І е, тішимося, що сьогодні спадщина Івана Франка повертається в тому первозданному вигляді, якою, яку він і хотів е, бачити, яку ми повинні читати.
Mitto hodie vobis, clarissime Domine Rolande Franco, eh, reverendissimi collegae, viri, docti et feminae doctae, vobis magistri et magistrae huius gymnasia nomine Ioanni Franchi. Eh, et autem vobis discipuli et discipulae eh, huius gymnasia, eh, occasione seminarii eh, per conferentis eh, multifacietas personalitatis Ioanni Franchi.
Я так почав латиною, латинською мовою, тому що це гімназія, і гімназія імені Івана Франка. Скільки ми сьогодні чули таких гарних слів, добрих на адресу Івана Франка як знавця класичних мов латини і греки. А це така традиція, вона давно-давно ця традиція живе вже століттями, єднає нас всіх дослідників творчості Івана Франка. І треба, щоб <clears throat> це слово, геній, цей творчий геній був відомий далеко за межами нашої рідної України. Е, кажуть, una hirundo non facit vertum. Тобто one swallow doesn't make spring. Одна ластівка весни не робить. А сьогоднішній наш семінар, зокрема, те, що підготувала Наталія Леонідівна у кабінеті франкознавства, спростувало цю віками освячену істину. І про це я записав у книзі відвідувачів, що ми собі спростували, що таке е, англійською мовою це гарно виходить так: one spring does. One swallow does make spring. Ото таке підсилювальне, емфатичне «д» відчувається. Цікавий граматичний теж момент. Отже, una hirundo facit. <clears throat> Хто для нас Іван Франко? Це насамперед є, знову ж таки, як казав мені професор Содомора, відомий перекладач, що то відтворити на іншою мовою якось дух, наука, думка, воля. Spirit, science, thinking, freedom. Здається, мені ритміка, принаймні англійська тут збережена, ритміка збережена, і так воно би гарно мало звучати. Слово революціонер, багато що було перекручено в попередню нашу добу, ту добу за радянської доби, тому треба все ставити на свої місця, відновлювати. І слово revolutionary англійською мовою воно означає, що revolutionary idea, означає зовсім нова ідея. Нами таким революціонерами бути, я такої революційності бажаю всім присутнім, щоб ми тут могли, щоб ми так нові шляхи, нові, нові штрихи по-новому трактували творчість Івана Франка, оцінювали її, досліджували і все поглиблено. Цей семінар, безперечно, сьогодні є таким вкладом, contribution to, towards the uh, profound study of Ivan Franko's translation and generally foreign language activities uh, legacy. Творчість Івана Франка дуже так, вона тісно, щільно так переплетена з творчістю інших, насамперед зарубіжних письменників. Де би що не взяти, беремо «Зів'яле листя», беремо, скажімо, третій вірш «Багатого жмутка», це я вже як перекладач тут можу говорити, і там є та зустріч з чортом, те, що близьке до, до цієї, до сьогоднішнього аналізу, ток-шоу, дуже так, так приємно, така гарна, такий, такий творчий підхід тут десь хочу відзначити. І Це, власне, теж те. Е, а це що? А це в жанрі штен. Є собі вірш, я це, власне, стаття нова, яку я подана до друку подаю, можна навіть і вона велика вийшла ця стаття на двадцять п'ять. І цупко по тернах подирався, чого ж ти іншого бажав? Та ж знала, що гола я і вбога, і до мого ти порога прийшов, захотів служить мені. Ну, в мене слугам платить скупо, і нарікать на мене глупо. Казала я тобі, чи ні? І що тобі за кривда сталася? Що зробив на тебе галас? Не любить руси він ні раз. Наплюй. Я, синку, ліпше знаю, всю ту патріотичну зграю, ціну її любовних фраз. А що, прожи, що проживеш весь вік убого, значить не вкрав ніщо й ні в кого, а чесно працював на хліб. І ще затям собі, будь ласка, твого я найкраща частка з тобою, брат, не ляже в рід. Why is your tiny heart all thorns around? Why are your finest lips as peaceful prayer? And each word you say as sharp as razor?
І я вважаю, що це радість не тільки для вас має бути, і пам'ять на все життя, і школа на все життя. А це має бути прекрасна е, нагода для вашого міста Канева, яке я вважаю українським Єрусалимом, бо це святе місце. Тут прах височить над Каневом, святе місце для кожного українця, хто себе вважає українцем. І мати ще одного велетодуху у Каневі – це дві потужні сили, які справляться з усіма негараздами, які сьогодні нашу країну спотикають. На двадцятому році незалежності ми, на жаль, повинні захищати українську мову. На двадцятому році незалежності ми повинні думати, що ми самостійна держава, не треба нам ні старших, ні менших братів, а ми повинні рівні бути серед рівних, бо ми самостійна цивілізована нація з великою тисячолітньою культурою, яку не треба пропагувати, яку треба просто пам'ятати. І те, що робить сьогодні гімназія імені Івана Яковлевича Франка у місті Каневі, прекрасному українському місті, вона робить велику справу. Це духовний центр. І цей духовний центр має бути не тільки для е, ваших вихованців вашої гімназії, це духовний центр має бути для вашого міста, для вашого району, для Черкаської області. Тому що це велика справа, велика справа, справа неоцінена. Я хотів би від імені голови Національної спілки краєзнавців України, Героя України, академіка Національної академії наук України, видатну людину і патріарха українського краєзнавства, краєзнавства Петра Тимофійовича Панька Який є почесним громадянином Канева, який е, багато віддав своїх сил і здоров'я, для щоб утверджувалися ідеї Шевченка в життя, щоб вони матеріалізовувалися, прекрасний музей і так далі. Передать вам палкий, гарячий привіт від академіка Пронька. Я щойно з ним розмовляв по телефону, він сказав, що там, як там. Йому дев'яносто п'ять буде у дванадцятого липня на Петра і Павла. Ми готуємося до цього ювілею, а це людина настільки енергійна, яка настільки з великим потенціалом, енергетикою, ясне чітке мислення. В сорок третьому році, коли визволили Київ від фашистів, і Петра Тимофійовича, яка пораненого, викликали з фронту, Хрущов, і призначили на посаду першого секретаря військового обкому комсомолу Київського, тоді до складу Київської області входила Черкаська, половина Черкаської області, було п'ятдесят сім районів. Він розказує, що в одну кінець було їхати двісті п'ятдесят кілометрів на південь Черкаської, Київської області, яка була на той час Черкаська. І я пам'ятаю, як академік Пронько, от згадує, тут сидить в залі партійний працівник, але з великою українською душею жінка Ніна Мефодіївна Москаленко, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках захищала ваше місто від сорому всесоюзного і всеукраїнського, коли напроти меморіалу, напроти могили Шевченка намагалися збудувати комплекс промисловий. І це взагалі спотворення. Ми сьогодні починаємо це усвідомлювати, що десь, якщо взяти порівняти, не будемо порівнювати в столиці нашій духовній, е- з іншими поетами, які несли просто культури української, духовності, але вклад е- Франка ще він державі не оцінений, не оцінений українцями, він оцінений всім світом, але Україною ще не оцінений. Ми зайшли подивитися в бібліотеку Франка, яка нараховує дванадцять тисяч одиниць. Серед цих книжок є екземпляри світового рівня, яких немає, немає в державах інших, такі книжки є, сімнадцятого шістнадцятого рік. Всі вони списані Франком олівцем почерком, примітки, все він читав. Багатьма мав більше десяти мов європейських мов, і він цю мову пам'ятав. Його творчість на сьогодні п'ятдесят томів з радянської влади вийшло. Незалежно яка ще не спромоглась нічого видати, але вона збирається видати сто томів, сто томів літературної, перекладацької, наукової праці Івана Яковлевича Франка. Це дійсно безмежно, безмежно. Такого автора немає жодна цивілізована держава світу. Ми маємо цим гордитися. Я просто сподіваюся, що ті, хто вчиться в вашій гімназії, вони ці знання, вони цю гордість за нашу культуру, за матеріальну культуру, за духовну культуру будуть нести, не буде зважаючи на те, з ким вони вийдуть з цієї гімназії. Але я переконаний, що вони вийдуть українцями, справжніми, щирими, яким бережливо ставляться всі краєзнавці до своєї, до своєї батьківщини. Що таке краєзнавство?
Університету імені Івана Франка. Удар.
Вічний дар гімназії, Канівській гімназії, бібліотеці Канівської гімназії імені Івана Франка. Це особисто від директора, кандидата філологічних наук, доцента Святослава Михайловича Пилипчука. Два томи вийшли вже з друку. Це матеріали Міжнародного конгресу Іван Франко «Дух, наука, думка, воля», який відбувся двадцять сьомого вересня першого жовтня дві тисячі шостого року, у день час великого ювілею сто п'ятдесят передати.
Навіть важко щось додати до всього, що тут діється, що було сказано, настільки мудро і, я би сказав, національно зорієнтовано тут говорилось, що в мене є цілковита певність, що ця молодь, випускники цієї Франкової гімназії, це майбутнє нашої України. І вони вже не віддадуть нікому нашу країну, вони збережуть її, тому що Франко це все передбачив. Він так і сказав в своїх наукових працях, що державі для того, щоб вона була, існувала і була сильною, перше, що мусить бути, це національна свідомість, це національне. Потім приходить і економіка, потім приходить і добробут, потім приходить все те, що є у тих цивілізованих народів, народів, як ми любимо говорити про країни нової демократії. Ви знаєте, гімназія дійсно є просто ідеальною з цього, в цьому плані. Тут все зроблено для того, щоб франкову мудрість, франкове слово, франкове пророцтво було зрозуміле всім. Але я можу звернутися і до того, що каже, скажімо, Чорний ангел. Така ж гімназія імені Івана Франка є в Києві. І я недалеко від неї, моє помешкання є, це на вулиці Тарасівській, вони там знаходяться, я на Толстого. І ви знаєте, я майже не чую, щоб вони щось франкове робили. Ну це просто ганебно в тій столиці, коли нічого не робиться в гімназії, яка носить в школі, вони, правда, школа називається, але з, з як підвищеним рівнем вивчення іноземних мов. Там туди більшість дітей – це діти не бідних людей.
Гімназія багата, і ви знаєте, нічого майже не робиться. Не робиться нічого також щодо взагалі зближення Києва до Франка. Ну, музей Франка в Києві обов'язково повинен бути. Обов'язково, про це йде вже мова, є указ президента, минулого президента, він був підписаний у Львові за столом, в музеї, за столом, за яким працював Іван Франко. Президент там сів за цей стіл, так добре сів, значить, закатавши трошки рукави, підписав це, цей указ. Нічого не зробилося. Там передбачено і музей, і, ство-, і, і збудування пам'ятника Іванові Франкові в Києві повноформатного, тому що, як хто знає Київ, що є там бюст, погруддя Франка біля театру, але це є як архітектурна цілісність разом з театром, а не повно-, повнозначний пам'ятник. Нічого не зроблено. Повинна бути існувати премія Франка, їх декілька є тих премій Франків, але це такі незначні премії, там, за журналістську діяльність, ще за якісь там речі. Значить, а є в указі така норма заснувати премію, міжнародну премію Івана Франка. Я скажу відразу, що одним з перших, скажімо, би бу-, могла би бути лауреатом цієї премії Віра Річ, ви знаєте, це перекладачка англійська, я там з нею був, коли працював в Лондоні, знайомий. На жаль, вона недавно померла. Вона мені тоді сказала, вона хворіла і каже, але я не можу вмерти, поки не закінчу переклад е, Франкового Мойсея. Вона перекладала і частину деякі вірші з, з першого жмутку «Зів'ялих листь», Каменярі перекладала, Лесю Українку перекладала Франка. Це дійсно надзвичайно талановитий перекладач. Думаю, що такими преміями можна і нагороджувати і наших перекладачів. Причому таких, які дійсно могутню роботу роблять. Нічого не робиться. Це, ця премія не заснована. Ми зараз виношуємо такому, таку думку, що треба зробити її, можливо, навіть не державною премією, а так, як, скажімо, Нобелівська премія, створивши відповідний фонд, прилучивши до цього багатих людей, але розуміючих, ну, які ми, яких ми називаємо чи спонсорами, чи меценатами, оцих людей долучити і зробити такий би фонд Франковий, для того, щоб в світ пішло більше франкових слів. Я вже не кажу, що і сюди, щоб верталися на нашу Україну відповідні результати того зрозуміння в світі ролі Франка в нашій державності.
Угорщиною, Румунією, Німеччиною, ті народи, з якими ми контактуємо. Франко дуже чітко розглядає всі ці питання спільних відносин з сусідами. Воно є для нас чи не найболіш, найболісніше це. Наші сусіди якось, як правило, не розуміють, що велика нація, висококультурна, працьовита, розумна, бездержавна багато сот, сот років. Все це дуже важливо, і я думаю, що, ну, крім того, там ще є і свято Івана Франка, я син народу, таке Шевченківське свято в сім'ї вольній новій. І такого свята не зробили. Це повинна спілка письменників робити. Ну, я дивуюся взагалі, як ця спілка письменників себе поводить, коли, скажімо, на, навіть на е, ювілей, сто п'ятдесятирічний ювілей Франка, керівництво спілки не прийняло участі. В Києві не зроблено державного свята цього. Знаєте, як би ми не відносили, відно... Франко нам сказав, що таке марксизм, що він собою представляє, він все передбачив, що це тоталітаризм, що це диктатура, що одна частина людей буде керувати і охороняти. Зараз, між іншим, охорони у нас, здається, більше, ніж за всі <laughs> часи, а інша частина буде просто напіврабами. Це Франко все передбачив, але, як це не дивно, якраз в цей період набагато більше робилося для популяризації Франка, ніж робиться зараз. Тому, на жаль, ми можемо сказати, що Чорний ангел також робить свою справу, а ви, як ті, хто слухає білого ангела, також повинні робити дуже важливу і корисну для нашого народу, для нашої держави справу. Діти Франка всі були <clears throat> високо національно свідомими людьми. Петро Франко створив Пласт. І, і мій батько Тарас, і Петро були січовими стрільцями. І коли почалась Перша світова війна, деякі українці старались своїх дітей якось зберегти від цих військової цієї бурі, бурі. Франко Іван спокійно вважав, що так, як і всі люди, так, як і всі молоді українці, і його діти повинні бути одинаковими. І взагалі все це було завжди по-людськи, їх родина, я би сказав, достатньо скромно і не зовсім не беручи себе якимись над можливостями, то, що, на жаль, роблять і деякі українці і в наш час. Я бажаю і всім викладачам, і я їм приношу щиру подяку. Особливо я високу оцінку і
Ми ночами знаєш, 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 добре знаєш. Чому являєшся мені у сні в житті ти мною зловживав? Моє ти серце надірвав і знову виквапив оті, оті пісні, чого являєшся мені у сні, чому уста твої німі, чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Ти мої радощі, ти моє горе.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе видаючи,
любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе, ой, ти, дівчино, ясная зоре.